Військова допомога від Канади вже в Києві. Заокеанські друзі передали українським військовим так званий нелетальний вантаж. Це високочастотні радіостанції та обладнання для знешкодження вибухових речовин. Канадський вантаж зустрічала наш кореспондент Ольга Сас. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Олю, вам слово.
Вітаю, Ганно. Саме зараз, саме в ці хвилини представники Канади передають Нацгвардії України обладнання для військових. Це близько 50 комплектів приладів нічного бачення. Вони так необхідні саме зараз на сході і досі їх не вистачає, незважаючи на всі старання волонтерів. Вартість цього обладнання близько 3 мільйонів доларів. Ми поспілкувалися із представниками Нацгвардії. Прошу послухати, що нам розповіли.
Ми працюємо вже майже на протязі року з урядом Канади. Сьогодні будуть передані прилади ночного бачення в кількості 50 одиниць. Це прилади третього покоління. Приблизна ціна їхньої більше 3000 доларів за одну одиницю.
І, як нам розповіли в Нацгвардії, ця співпраця буде продовжуватись і надалі. В найближчі місяці буде відправлятися інша допомога. А більше інформації про сьогоднішню передачу ви зможете побачити у наступних випусках новин. Студія.
Дякую. Це була Ольга Сас про військову допомогу Канади для України.